Юлія Відміцька – одна з учасниць конкурсу соціальної реклами «Крик». Навіть більше, вона переможниця у 2023 році. За основу своєї роботи дівчина взяла важливу тему – безпритульні тварини. Головний герой – песик Льова, який мешкає в її дворі.
Льова – це тваринка з окупованої Херсонської території на той час, коли вона була окупована. І, як я знаю, його вивезли наші воєнні. Тобто спасли його з-під обстрілів, але він був хворим.
Родом Юлія з Кривого Рогу, де часто долучалася до таких конкурсів. Кожна перемога для неї важлива, адже, за словами дівчини, це не дає опускати руки.
І для мене це, по-перше, <laughs> вийти в люди, так скажемо, дуже цього не вистачає. І, напевно, зараз кожен замислився, чи правильно він живе, чи туди він в тому направленні він йде, і мені це потрібно було, тепер трошки є, так просвітляється, я розумію, що мені варто йти в цьому напрямку, тому що були такі думки, чи журналістика це моє, але я все ж таки думаю, що це моє і мені варто йти. А перемога – це взагалі чудово.
Всього на конкурс відправили 118 відео та фоторобіт. Для участі кожен з учасників мав обрати одну тему з шести: російсько-українська війна, волонтерство, екологічна культура, гендерна рівність, національна самосвідомість, захист прав людини та свобода від дискримінації, захист тварин.
Цього року вже додана категорія відеоробіт, тому саме сьогодні ми побачимо призерів у цих двох номінаціях. І, окрім того, впроваджена грошова винагорода. Так, переможці перше, друге, третє місце отримують грошову винагороду 10 тисяч, 7 тисяч та 5 тисяч гривень відповідно.
Оцінювали учасників 9 членів журі. Це представники мистецтва, закладів вищої освіти Дніпра та Дніпровської міськради.
Роботи обиралися дуже важко, бо піднімалися усі соціальні теми, розкривалися усі соціальні <laughs> такі роботи. Вони були дуже важкі, бо кожна робота вже окремий витвір мистецтва, і не хотілося образити нікого, тому журі досить довго обирало роботи та сперечалось, бо хотілося дати кожному перемогу.
Далі роботи переможців будуть виставлені в мистецькому провулку, щоб усі дніпряни та гості міста змогли їх побачити.